Добрий день всім любителям мистецтва! Ми продовжуємо вивчати відомих художників України, і сьогодні б я хотіла поговорити про Василя Кандинського. Це художник, теоретик мистецтва і основоположник абстракціонізму. Він перевернув звичайні уявлення про живопис і вписав своє ім'я золотими літерами у світову історію мистецтва. Його картини зберігаються у музеях по всьому світу, а його творча спадщина коштує мільйони доларів. Народився художник 16 грудня 1866 року. Родина була заможною, що давало змогу подорожувати різними країнами Європи. Коли Василю виповнилося 5 років, родина перебралася і оселилася в Одесі. Тут хлопець відвідував гімназію, приватно навчався музиці та живопису. Але батьки мріяли, щоб син став юристом, тож він вирішив не розчаровувати їх. Вступивши на юридичний факультет Московського університету, навчався старанно і закінчив виш з відзнакою. Одружився і займався науковою діяльністю, їздив в етнографічну експедицію. Згодом Кандинський став викладачем на кафедрі юриспруденції, а за 3 роки отримав запрошення до Дерптського університету в Тарту. Йому запропонували професорство, але Василь відмовився. Він остаточно вирішив покинути науку та зайнятися живописом. Подорожуючи в 1895 році, художник натрапив на картину Клода Моне «Копиці», яка перевернула все його життя. Розпочав навчання у приватній школі Антона Ашбе. Разом із ним вчився Кузьма Петров Водкін, Ігор Грабар та багато інших відомих митців. За 4 роки Василь вступив до Академії живопису в клас Франца фон Штука у Мюнхені, одного із найкращих художників того часу в Німеччині. Наставнику дуже подобалися роботи молодого майстра, але робив зауваження щодо надяскравої палітри зображення. Така кипуча діяльність Кандинського притягувала, мов магнітом, однодумців. Вони перехоплювали його ідеї і наслідували його. Василь заснував товариство «Фаланга», в якому був і викладачем, і організатором виставок. На одному із таких вечорів художник зустрів Габріель Монтьєр, яка згодом стала його другою дружиною. З першою шлюб давно розпався. Разом із нею він подорожував Європою та Америкою. На деякий час повернувся до Одеси, а потім оселився в Баварії. Там він продовжив художні експерименти, писав експресіоністські пейзажі околиць, пробував себе у фовізмі і абстракції. У 1911 році Василь разом із другом Францом Марком організували нове творче об'єднання «Синій вершник». Василь Кандинський згадував: назву «Синій вершник» ми придумали за кавовим столом в саду. А ми обидва любили синій, Марк коней, а я вершників, і назва прийшла сама.
До гуртка входили художники, танцюристи, композитори. Учасники «Синього вершника» цікавилися середньовічним і примітивним мистецтвом, а ще популярним в Європі течіям фовізмом і кубізмом. Того ж року пройшла перша персональна виставка художника. Невдовзі Василь написав книгу про духовне в мистецтві, яка стала своєрідною теорією абстракціонізму. У ній автор розмірковував про асоціації, які викликає у глядача кожен колір, лінія чи геометрична фігура. У 1913 році вийшли мемуари Кандинського і збірник віршів «Звуки» з кольоровими та чорно-білими літографіями. З початком Першої світової війни Василю довелося покинути Німеччину. Художник повернувся до Москви. Кандинський писав імпресіоністичні пейзажі, романтичні фантазії, пізніше реалістичні полотна. Його абстрактні картини ставали більш геометричними і позначався вплив саме авангардизму перших таких радянських років. Отримавши німецьке громадянство, художник вирішив назавжди оселитися тут, але згодом емігрантів із Радянського Союзу почали переслідувати як потенційних комуністів, що загрожують німцям. Василь був змушений переїхати знову. Цього разу вибір пав на Францію. Роботи того періоду називають саме біоморфним абстракціонізмом. В них поряд із геометричними фігурами з'являються сюрреалістичні елементи, які нагадують найпростіші біологічні організми. У паризькі роки художник написав «Домінуючу криву», «Блакитне небо», «Різноманітні дії». У 1937 року полотна Кандинського потрапляють на сумнозвісну виставку «Декоративне мистецтво», головна мета якої – дискредитувати шедеври авангарду. Картини художника, які залишилися в Німеччині, були знищені. Коли німці окупували Париж, Василь вирішив емігрувати до США, але згодом повернувся до Франції, де й залишився до кінця життя. Помер видатний художник 13 грудня 1944 року у передмісті Парижа.